Талановиті майстри Миколаївщини представили свої роботи на виставці аукціоні «Новорічна коляда» в Миколаєві. Патріотичні та різдвяні вироби, прикраси та іграшки, зроблені дбайливими руками майстрів, можуть придбати миколаївці на аукціоні за доступними цінами. Виставка аукціон «Новорічна коляда» організована Миколаївським обласним центром народної творчості та культурно-освітньої роботи. Мета заходу – зібрати кошти для Збройних сил України.
Майстри вийшли з ініціативою провести не просто виставку, а виставку-аукціон, продаж їх робіт. І ми, я як організатор з великим задоволенням на це пішла, тому що дійсно сьогодні в місті Миколаїв дуже важко придбати новорічні подарунки і своїм колегам, і друзям. І тому ця виставка, деякі роботи представлені як для декору, а деяких майстрів ми будемо представляти, що в нас є майстри і є можливість замовляти дуже гарні речі. І деякі роботи, сьогодні дуже багато робіт представлено для продажу.
Різдвяні віночки, скандинавські гноми, які останнім часом дуже популярні, бойові гуси та багато інших творчих поробок від тридцяти майстринь Миколаївщини стали експонатами виставки аукціону. Загалом представлено двісті п'ятдесят робіт різних за стилем та тематикою. Є і солодкі поробки, які згодяться у подарунок малечі.
Мені захотілося зробити в першу чергу янголів. Я їх багато ніколи не робила, але сьогодні три валяні янголи тут є. Хотілося дуже, ну, мабуть, це роботи, які хотілося зробити, я цього разу їх зробила. Це дві ялиночки, теж новорічні, і сніговички.
Пані Лариса свої роботи шила у підвалі під час окупації Снігурівського району. Під час важких часів саме творчість її заспокоювала та шиття м'яких іграшок допомагало пережити окупацію. На виставці аукціоні пані Лариса представила гномів, оленів та бойових гусей.
Ну да, скандинавські гноми у патріотичному стилі, дві сестри – Польща і Україна. Так як Польща дуже допомагає нашій країні з самого початку війни, я вирішила зробити такі іграшки.
Тетяна придбала різдвяного оленя, він їй дуже сподобався, а тим паче гроші, за які вона його купила, підуть на допомогу Збройним силам України.
Дуже подобався. Якось так по-різдвяному, новорічному.
Дуже гарна робота.
Галина придбала різдвяний віночок. За повір'ям, вони відганяють злі сили з домівки, де вони висять.
Це традиція. У мене був старенький, ми його дуже довгий час вивішували, користувалися. А тепер мені от хочеться перемоги, хочеться змін в нашому житті, тому я хочу повішати такий віночок чудовий і допомогти, звичайно, нашим воїнам.
Аліна – дівчина військового. Її хлопець зараз на фронті захищає Україну від країни-терориста. Адже звірятка зробила мати хлопця Аліни.
Цього лося зробила мати мого хлопця, зараз він військовий. І мені здається, що це дуже символічно мати такий подарунок на згадку і взагалі одночасно пожертвувати щось, зробити якийсь вклад в нашу перемогу.
У перший день відкриття виставки аукціону було зібрано на допомогу Збройним силам України дев'ять тисяч гривень. Усі бажаючі долучитися до збору коштів та придбати яскраву різдвяну атрибутику можуть за адресою вулиця Адміральська, сорок один. Триватиме вона до десятого січня.